Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні двадцять третє липня і я вам показую чергові свої перестановки і пересадки. Ось на цьому вікні викинула я ті свої многостраждальні пеларгонії, переставила сюди інші череночки. Ось це перчики декоративні, це мій улюбленець. Він найкраще виглядає із всіх колеусів, які я посадила навесні. Ось цей колеус я пересадила в більший горщик, і вони все, весь час намагаються квітнути. Весь час я їх прищіпую, і вони такі от не дуже привабливі. А ось цей чомусь і листя не так портить, як інші, і квіт, квіти не так випускає. От сподобається він мені, і колір у нього гарний, і так він себе поводить гарно. Улюбленець мій, коротше. Я вам вже неодноразово це казала. Також на кухні трошки переставила, трошки пересадила. Пересадила ось цю монстерку і трошечки більший горщичок, і вона відразу дала мені новий листочок. Це також перчик, вже ось-ось буде квітнути. Так, це мої сингоніуми, <clears throat> неон рожевий, ось ці новиночки, ось цей дав новий листочок. Ось це новий листочок, дивіться, який він гарний, красивий. Але разом з тим один відрізала знизу, один дав, один відрізала. Це живці, традисканції. Так, ось ці сингоніуми, це я вам показувала, що я пересадила. А ось цей White Butterfly я вам показувала, що я зрізала верхівки, вони дали коріння, і я досадила все в один горщик. І пересадила ось цю драцену. Ну, вона не дуже, в неї погано там з корнями. Посадила в той же самий горщик, в якому вона росла, ну, мабуть, вона загине.
Сюди переставила ось цей колеус. Ось так виглядає. Господи, забула, як називається. Плектантус. Хочу пересадити, вам показувала, були маленькі корінці. Ось же такі корінці вже буду досаджувати. В один горщик посаджу. Так, цей підвіконня виглядає. На цій поличці пересадила ось цей сциндапсус Marble Apple. Були в мене живці, всі в один горщик посадила. Ось це материнська рослинка і видає ось такі бліденькі листочки. Ну, сподіваюся, що вони потемнішають. Не нравиться мені цисус. Я вам казала, що листочки жовтіють. Він почав пропадати. І я не знаю, попитаюся відрізати, поставити у воду, може дасть корінці, ну, скоріш за все, загине. І також пеперомія теж почала гинути, ось так от відгнівають верхівки. Мабуть, то, що було дуже жарко, воно стало все гинути. Взимку холодно, влітку жарко, ніяк у нас з квітами не наладжується. Так, і нарешті гібіскуси. Ось це я пересадила трішки в більший горщик. Ось. Це з верхівки маточного був зрізаний. Ось цей так поганенько і виглядає. Я вам показувала тиждень тому, що він не дуже. І нарешті ось цей великий розквіт. Ось така квіточка. І ще є бутони. Ось такі на сьогодні новиночки. Всім до зустрічі. Пока-пока.